Малможну Валера, Валера, таску, не отдай шею. Розклассонячних поєдиків. Три раунди по три хвилини. Нагадаю, Давай. це візіон. Брали ми кріпату дозволені удари руками, ногами, ногами боли, Заборжу, Заборжу. прийоми. Базу. І зараз ви бачите, що представник міста Кривий Ріг знаходиться в дуже небезпечному становищі. Хто ви його заведе?

Пози. Дуже небезпечно зараз був становищі. Валерія Левія зміг таких вивертися. І зараз має шанс на перемогу. Ваша підтримка буде дуже потрібна. Давай, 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 ламай, ламай. Давай, давай, давай. <Чист>. Давай, давай крути. Хорошо. <Приньет>. Хорошо, Валера. Внимательнее, внимательнее.

Давай, На него забирайся. На забирайся на него. Не давай, вытягивай ногу. Вытягивай ногу. Вытягив Валера, Валера наверх на ли. до конца первого раунда 30 секунд! Бей, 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 левая работа, правая. Давай, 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 бери руку. Руку захвати, Валера. Давай, давай. Давай, роботи, роботи, прижмись, прижмись. Давай, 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 прижмись. давай, давай, прижмись. давай. давай, Работи, давай. Прижмись. давай, давай прижмись. Руку бери! руку бери, давай, давай, давай. Бери, бери, бери. Надалі ну, ну, зустрічаються сагайковітарі, який захищає кольори Дніпропетровська акуратно. і Щукін Валерій, який захищає кольори Кривого Рогу. Шановні глядачі, хто вболіває за спортсмена з червоними рукавичками, за представника Дніпропетровського Віталія Сагайко. І хто підтримує спортсмена з чорними рукавичками? Що не варіє? Друзі, зараз небезпечно, головищували! Давай, давай работай, работай! Работа. А держать, держать! Детали, дай, лук, дай, дай, давай дальше первый. Крутись, крутись! Дальше заходи. Подтяни к себе. работай! работай! Давай до конца! До конца работай! Еще работай! Валера, скидывай! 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 Еще давай дорабатывай его! Дорабатывай! Давай! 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 Хорошо, Давай! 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 голову. Давай! Давай! Руку скидывай! Давай, давай, бей, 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 Сильнее влажишься, Валера, Валера, давай, работай! Валера, скидывай! Валера, скидывай его! Она поднимает. Хорошо, натяну голову тебе для себя. Переворачивайся. Подымись, поднимай! А, да, да, Хорошо, давай, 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 Тяни голову, давай, тяни на себя! Тяни, тяни, тяни!